Доброго дня, депутати, колеги. Розпочинаємо засідання земельної комісії за номером 35. На порядок денний комісії виноситься 23 питання. Це питання, які надійшли від людей клопотання і заяви на протязі міжсесійного періоду. Ну, буду по черзі зачитувати надання. Перше клопотання у нас надійшло від голови фермерського господарства «Родинна вотчина» Черниша Сергія Сергійовича. Це Пологово-Вергунівський старостинський округ, село Пологове-Вергуни, вулиця Одинця, 130. Клопотання було такого змісту: про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою формування відповідної земельної ділянки з подальшою передачею в оренду під об'єкт нерухомого майна будівлі корівника площею 6 гектарів. Ця діляночка розміщена впритул до тієї орендованої ділянки, де він вже знімає тракторну бригаду в Пологових Вергунах. Там виїжджали на місце, розібралися, що можна надати цю ділянку, щоб з'єднати йому заїзд від сторони ну, як, самого села. Він просить надати дозвіл.
Надати. Ну чого? Хай бере її.
Одна пряма.
Хай бере, пахає.
Ніхто не проти?
Не
Зачитуємо друге питання. Значить, друге питання у нас такого змісту. Ми проводимо інвентаризацію земель по всій громаді, і в нас на черзі Улянівський старостинський округ. Частина в нас вже проінвентаризована, де будемо затверджувати, і нам треба прийняти рішення під стадіон за будинком культури у селі Улянівка. Такий зміст клопотання такого змісту. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Ташанській сільській раді Бориспільського району Київської області для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту. Стадіон в межах населеного пункту села Улянівка, вулиця Шевченка, Бориспільського району Київської області. Площа цієї ділянки орієнтовна 2 гектари 60 соток.
Та надає, хай займається.
Надаєте.
Але тільки не Шевченка, а Шкільна.
Шкільна, то я вже так читала, да.
От це вже просто.
Шкільна.
Угу.
Так, тепер третє. Третє це була заява людини про надання. Значить, получила спадщину Гресь Світлана Віталіївна, Виповський старостинський округ за межами села Шевченкове. Клопотання такого змісту про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Згідно схеми поділу земель, земельна ділянка під номером 83, це рілля. І площа 1,66 умовно кадастрових гектарів. У людини є на руках сертифікат, і вона хоче узаконити свою.
А, не було ще в неї тільки сертифікат.
Да. Сертифікат, да.
Яка ваша думка?
Надаємо, ну, конечно.
Ну, звісно.
Потім інша заява від Глоби Валентина Григоровича, Пологово-Вергунівський старостинський округ. Земельна ділянка розміщена за межами села Пологи Вергуни. Також товарка, зачитую повністю, як було у клопотанні. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва згідно схеми поділу земель в земельні ділянки під номером 789 790 це рілля і під номером 795 796 сінокоси. Це він успадковує у двох родичів своїх.
Угу. Угу.
І загальна площа, по площах там 4 гектари 52 сотки одна діляночка і 4,52 інша, 9 гектарів 4 сотки. Це він успадковує свою спадщину.
Він успадковує
Да, спадщину.
право на спадщину.
Це, ну ви ж зрозуміли, хто.
Да.
Глоба Валентин Григорович.
Ну, що страшного.
Інше клопотання такого змісту. Це від виконавчого комітету про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови постійне користування. Це приміщення пожежної охорони, цільове призначення земельної ділянки згідно КВЦЗ 03015, 50 соток. Земельна ділянка розміщена, село Ташань, вулиця Шевченка. Тут уже правильно прочитала. Це за нашим Стародоном і за лікарнею, там така діляночка у деревах, да.
Що то з дискованого? Ага.
Там буде повністю побудована пождепо для всієї громади.
Ага.
Там буде і здання, там буде і шиномонтажну, там плани грандіозні, але для цього, щоб тільки почати це робити і формувати містобудівні умови, там треба сформувати діляночку, по-перше, щоб була діляночка по класифікатору підходила для пождепу. Це клопотання від виконавчого комітету. Площа діляночки 50 соток.
Надаємо.
Інше питання від ПП «Євросем» директора Семеноги Володимира Івановича. Старостинський округ Помоклівський, за межами села Помоклі Бориспільського району Київської області. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації нерозподіленої невитребуваної земельної частки паю сільськогосподарського призначення із подальшим формуванням земельної ділянки за номером 694 сінокоси згідно схеми поділу земель колективної власності на земельні частки паї реформованого ПСП Помоклі загальною площею 0,45 га. Як ви думаєте?
Та я вообще ж не поняла.
Надавати? Вони інвентаризують, зараз вони їх обробляють і до пред'явлення права спадкоємця ми оформляємо усі, по всім старостатах, по всій громаді оформляємо невитребувані паї. Так само, да, 694 сінокоси.
694?
Так а воно буде на кого? Чого все?
Воно обробляється Євросем, чого ж клопотання Євросем.
Ну.
За кошти Євросему вони інвентаризують цю діляночку. Вони вже сформували.
А як знайде спадкоємець, тоді він буде оформляти.
Принесе документи.
Да, так ми всі так формуємо.
І складаємо договори оренди на ці діляночки, реєструємо речові права, а потім, коли людина пред'являє свої документи, що вона є спадкоємцем, вона переоформляє на себе.
Угу. Зрозуміло.
Ну, треба її просто сформувати, то, що вона, як, да,
Без кадастрового номера робити нічого не можна.
Мгм.
вона не сформована. Ми раніше в тій сесії надавали по багато діляночок, ну а це така діляночка виникла по Кумаклях.
Мгм.
Значить, у нас є така дуже, ну як вам сказати, ну і не можна сказати неприємність, ну получилась така ситуація. У нас на попередніх сесіях ми сформували встановлення меж громади і затвердження нормативно-грошової оцінки. Получається, у нас були клопотання і були погодження оцих громад, які межують із нашою громадою. Так само було погодження, попереднє погодження від Драбівської громади. Тепер з якихось причин вони роздивилися, вже коли в нас прийшло затвердження технічки на встановлення меж, вони подали до консорціуму, який формував нашу технічку, клопотання, що вони відзивають своє клопотання по погодження, а будуть проводити сесію, коли ми усунемо їхні, ну як, їхні недоробку. Яка заключається в чому недоробку? У нас є площа Горбанівського старостинського округу коло ліска, коло наших берез.
Мгм.
Воно в трикутнику наше. І вони поклали свої ділянки на нашу територію, косиною влізли, наші ділянки розвернули.
Мгм. Мгм.
Це як при формуванні нехайки, ну, хто там їм формував ці паї, і воно так воно висяком і висить. І вони подивилися, ну а чого б за власний, ну, за чийсь кошт його не розвернуть. І відзвали своє погодження. Ну так, звісно, люди не роблять, ну маємо те, що маємо. Ми звернулися у Держгеокадастр Черкаської області, вони сказали, що якщо така ситуація, відміняйте рішення, робіть усе, щоб воно стало у пазли, а потім знову затверджуйте свої встановлення меж громади. Ну, вони унісон балакають із Драбовим.
Мгм.
Хоча наш Держгеокадастр Києва сказав, що це їхня помилка, вони самі його пересунуть. Консорціум робив дуже велику роботу, понаходив оці власників земельних ділянок, поприсилали, знайшли нехайківських людей, знайшли, пописали заяви. Працюють в нашій ситуації, вони здвинули нашу ділянку, і в нас так попалося по життю, що підряд наші ділянки, крайня ділянка в нас Баталін Ганна Григорівна. Ця людина, на жаль, на даний час померла. І не прийняли спадкоємці спадщину, бо вона буквально ось у цьому році померла. Яка ситуація? Це я довожу все до цього питання. Для того, щоб розвернути наші ділянки, ті, що вони розвернули по електронній базі Держгеокадастру, нам треба на цих всіх людей зробити рішення сесії, що ми про надання дозволу на проведення інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення за кадастровими номерами 338, 338, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. Сім діляночок. Сьома діляночка, ну, считай, вона в оренді і має право написати заяву Євросем, так як вони зробили. Заяви в нас від усіх власників цих діляночок зібрані, їхні погодження на інвентаризацію. Це ніяким боком не зачепить людей, але ж зачіпає нашу громаду. Ми його інвентаризуємо, і консорціум пообіщав, що вони за це гроші не биратимуть. Вони ці гроші входять у проплату за встановлення меж. Ну, така ситуація вийшла. І в цих документах є і клопотання від Євросему на рахунок Баталін Ганни Григорівни. Ми повністю ці посканували документи, скинули на Київ, вони чекають нашого рішення і будуть стягати нашу цю діляночку, ту, що за причин Драбова вона розвернута. І виходить, що остряком наша ділянка лежить, як треба цей ряд його покласти правильно. І ці ділянки взагалі лежать у нас на лісі, одна ділянка і одна на цій ділянці. Ну так поклали у базі електронній.
Ну, там є.
Ну, але для нас, звісно, воно неприємно. Значить, прийняти рішення на інвентаризацію цих діляночок, це вони просто у своїй базі Держгеокадастру розвернуть ці ділянки, покладуть у пазли, як воно правильно треба, щоб лежать. Це наші, а ті по їхніх заявах вже вони наче роблять технічку, вже вони зроблять. Вони в кратчайший срок. Я просто трошки забіжу наперед, так як я розказала про скасування нашого рішення, я зачитаю його, щоб тоді не повторюватися. Так же ж?
Угу.
У нас є заява від Ташанської громади, клопотання виконавчого комітету про скасування рішення Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області за номером 1876 від 10 травня 2024 року затвердження проекту землеустрою щодо встановлення межі територіальної Ташанської громади. Чого ми її скасовуємо? То, що не можна без погодження. Воно піде в базу Держгеокадастру, і вони сказали, без цього погодження, яке одіслане, треба, щоб поновлено, вони прийняли рішення і по-новому прислали. Ми зробимо, поскладемо в базу правильно діляночки, вони погодять наступної цієї сесії, яка в них пройде в Драбові, пришлють нам це рішення сесії, ми його скидаємо на Держгеокадастр, і вони тоді вже його ставлять у базу, що у нас вже повністю є сформовані межі громади. Ну так вийшло. Слава Богу, що у нас пройшло, що тільки так, а не так, як у сусідній громаді, що в них судяться. Сиблі із Сауком судяться за якусь там теж конфігурацію ділянки, і тим більше, що ми починали раз робити формування меж громади із Переяславською громадою, то в їх до цього часу йде судова справа. Ну, це формально, як робоча обстановка, тут такого нічого немає, але ну, неприємно. Але його треба виносити на рішення депутатів, на сесію і на земельну комісію. Це стосовно наших меж громади. Йдемо далі. Ви мене зрозуміли, чому це робимо, так?
Да. Да. Конечно.
Тепер у нас пішло сугубо затвердження. Вже ці питання всі вийшли. Оце ви бачите технічки.
Можете ознайомитися з ними. На їх ми попередньо давали дозволи. Я просто зачитую. Житлова забудова в нас іде по селі Ташань, вулиця Переяславська, 31А від Канста Любов Петрівни. Інша технічка в нас іде село Ташань, вулиця Молодіжна, 18, Микіш Олена Дмитрівна. Це успадкувала спадщину, це вже людина довела свою приватизацію до логічного кінця. Тепер по вулиці Переяславська, 5, село Ташань, Вовчук Нікіта Іванович теж прийняв спадщину від померлих діда і баби. Село Дениси, вулиця Вишневий Яр, 36, Лібець Любов Іванівна. Це все йде житлова забудова. Село Пологові Вергуни, вулиця Черкаська, 4, Степаненко Сергій Іванович. І це технічки, ті, що по забудову всі. Тепер у нас пішли технічки прийняття спадщини по не одному старостинському округу. Перший йде старостинський округ, прийняли спадщину двох ділянок, це Степаненко Валентина Михайлівна і Семерун Сергій Михайлович. За межами села Горбані, діляночки 276 і 277. Вони розділили покійного брата і матері спадщину і розділили кожний пай наполовину. І за що так вийшло, що їх і на то, і на то оформляється.
Чотири ділянки.
Потім чотири ділянки, це ж у двойному проплачують. Ну так, їхнє бажання Валентини Михайлівни, вона все проплачує за Сергія, за себе. Ну ти ж знаєш, Семерун.
Это точно.
Наше діло, технічки прийшли, ми його затверджуємо, вони речові права через ЦНАП реєструють, і вони вже є власниками, тим більше, що ці земельні діляночки до цього часу ж у Євросемі в оренді. Вони не стоять у бур'янах, нічого, а вони орендуються. Ну, власність це аж тільки вони оформили. Зрозуміло. По цьому питанню нема ніяких питань. Наступне у нас Виповський старостинський округ за межами села Шевченка, Левченко Олександр Миколайович. Діляночка 435, теж він приймає спадщину від свого батька. І загальна площа гектар 62,25.
Дурачок.
Це теж спадщину, ну, знаєш, Левченко. Так, тепер по Малій Каратулі. За межами села Мала Каратуль Карпенко Анатолій Миколайович також приймає спадщину, товарка на 3 гектари 40-37 га за номером ділянки 452 зі схемою поділу земель колгосп Кірова. Потім наступна технічка на пай, це від Черниша Миколи Івановича, Пологовергунський старостинський округ за межами села Пологові Вергуни.
Света, я на земельній комісії. Я перезвоню.
Він успадковує повністю пай за номером ділянки номер 70 це рілля і 273 сінокіс.
Я щас засуну.
І, соответственно, 3 гектари 62,45 це рілля і гектар 24,99 сінокіс. Це стосовно затверджень паїв, усі клопотання. Потім 18 питання в нас йде Ми зробили колосальну роботу. Улянівський старостинський округ, тут сидить у нас землепорядник, проінвентаризували землі. Ну, в основному це сіножаті і пасовища. Ми проінвентаризували дві технічки, тут ідуть кадастрові номери. Одна площа в нас іде 74 гектари 0522. Я просто не зачитую, бо тут дуже багато ділянок. Ми кожну діляночку приїжджав староста, приїжджала землепорядник, ми звірялися. Тут усе правильно, кадастрові номери правильно, місце розташування позаписували, тому що воно зараз не йде оновлення ні в кадастр Латвії, а доступу в нас до публічки немає. Тут 69 гектарів 82 сотки. Деякі діляночки ще не сформовані, вони в процесі, обміряються і формуються. Закінчуємо інвентаризувати Улянівський старостинський округ, переходимо по Пологоулянівський. За ним буде йти Малокарапінський. Ну так по черзі йдемо. Так. Ці технічки затверджуємо під двома номерами. Все, номером 18 Улянівський старостинський округ. І так само у нас трактуватиметься рішення повністю однаково, тому що ну, так сформували в нас технічку, що поклали тут діляночки ті, що і в Улянівці, і в Тарасівці. Значить, у нас буде обидві технічки затверджуватися, що села Улянівка та Тарасівка.
Нема.
Так буде у шапці рішення записуватися.
А?
Тут 10 діляночок і тут 10 діляночок.
Мені незручно, у мене сесія, я перезвоню.
Це стосовно цього формування інвентаризації земель. Потім у нас є школи, які позакривані. І нам треба припинити право постійного користування земельних ділянок. Значить, перше клопотання в нас йде від Виповський старостинський округ, село Шевченкове, вулиця Центральна, 24. Зачитую повністю все. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою із земель житлової та громадської забудови Шевченківське навчально-виховне об'єднання загальноосвітньої школи першої-другої ступенів дошкільний навчальний заклад для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, код згідно КВЦЗ 0201 та передачу земельної ділянки в комунальну власність Ташанської сільської ради Бориспільського району Київської області, яка розташована на території Ташанської сільської ради Виповського старостинського округу, село Шевченка, вулиця Центральна, 24, площею 05139. Чого я все записала? Того, що в нас є державні акти на школи, видані ще Держгеокадастром Переяслава, але будинки і земельна ділянка – це невід'ємна частина, вони разом проходять. І якщо скасовується право постійного користування на земельну ділянку, то воно скасовується право держави на будівлю, вона передається до нас у громаду. Це загальне це рішення. Буду так само зачитувати інший округ, це Улянівський старостинський округ, село Улянівка, шкільна 58А. Так само я вже не читаю повністю текст, те само тільки що Улянівське навчально-виховне об'єднання, загальноосвітня школа першої, третьої ступенів, дошкільний навчальний заклад. І так само йде класифікатор цей самий і про передачу земельної ділянки в комунальну власність Ташанської сільської ради, щоб вона не висіла в державній власності. Все-все переоформляємо до нас. По Улянівці 1 гектар 4063.
І наступне це Помоклі, Помоклівський старостинський округ, село Помоклі, вулиця Шевченка, 6. Так само про припинення права постійного користування, загальноосвітня школа перших третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад, класифікатор тут уже стоїть на заклади освіти. Ну, це будемо його міняти, тому що ми його вже цей заклад, ці заклади що позакривані, можемо використовувати для своїх цілей, там поселяти людей, переселенців, робити ремонти, це таке. Просто в даний час ми його формуємо припинення права постійного користування. І також для передачі у комунальну власність Ташанської сільської ради. Ну і саме останнє питання, я його зачитала разом із формуванням надання дозволу на інвентаризацію, це про скасування рішення Ташанської сільської ради про встановлення проекту, про затвердження проекту землеустрою, про встановлення межі Ташанської територіальної громади. Це всі 23 питання, які виносяться на земельну комісію. Яка ваша думка як депутатів і членів земельної комісії стосовно цих питань? Немає ніяких зауважень, доповнень, чи може для подальшого розгляду? Я просто звертаюся до депутатів.
Та ні, все нормально.
То, що ви будете ставити підпис на протоколі, і будемо ці питання виносити на сесію, на 49-ту чергову сесію Ташанської сільської ради. Ваша думка.
Все добре, все виносить.
Значить, є протокол, це чорновий варіант, є протокол роздрукований. Хто присутній членів земельної комісії, будь ласка, підписуйтесь. Ви зачитали ми ці всі заяви, кладу 23 клопотань і заяв ми розглянули, зачитали вкратце, ви почули всі і підписуємо протокол.
А ми вчора дивилися школу. У нас 12 чи 6? Алла Михайлівна, а в нас школа 6 зачитала ти чи яким?
Ну так як воно йде по документації, так і будемо. Якщо воно ні, ще в нас буде присвоєння адреси.
У нас 12. 12. У нас 12, ми оце ж того це. Ми вчора дивилися.
По документах мені дали 6. Ну ми ще підкоригуємо його, значить, це нічого страшного. Якщо це ми побалакаємо із...
Ні, може ж у документах там і 6 на школу. Ось, в общем, це треба підкоригувати.
Значить, зробимо його на 12.
Угу.
Це в робочому порядку ми змінимо, нічого страшного.
Ні, може по документах воно там на школу і 6 іде.
Ольга Миколаївна. Що?
Все ж може бути.
На інвентаризацію.
Просто ми вчора подивилися, що може це у мене так має 6.
Я вам дякую, що ви приїхали, депутатам, старостам, моїм землепорядникам, що приїхали, зреагували і провели цю очередну 35-ту комісію.
Що сталося?
Це вже буде протокол 35-ї комісії засідання.
Алла Михайлівна, а і будинком культури. Помниш, ми говорили? Тоже ж ми цю ділянку не інвентаризували.
В даний час ще не піднімається, бо ми будемо всі разом по громаді будинки культури і буде оплачувати районо.
А, тоді всі разом. Ага.
Не ми. Вони освіта і культура разом.
М.
Є свій структурний підрозділ, виконавчий комітет не проплачує. Ми будемо формувати, але це буде окремо по всіх населених пунктах.
Я думаю, що так як стадіон може ніяк не.
Ні, наша пропущені там діляночки, ми ж говорили, що є коло магазину, є одна, стадіону. Ні, там рішення приймемо тільки однозначно, якщо буде запит клопотання від району.
В даний час ми ще не займаємо. Ми це зараз те, що в мене є, доробляємо поступово, поетапно і проводимо.
Зрозуміло. Ну що?
Все, можна йти. Да.
Я вам вдячна, що прийшли. Більше нервотрепу було.
Все, Алла Михайлівна, все нормально? Все добре. Все добре.
Молодці.
А тепер до свидания.
Чуєш, Алла Михайлівна,
Попрощайтесь.
До свидання.
а я не можу ці технічки взяти вдома їх, бо
Конфету, Марина,
Як ти казала, це ж ми так і сказали, що Шевченка 6.
я дивилася.
Я їх зараз в протоколі.
Ну, ми вчора просто з Мариною дивились два рази.
Вона вчора Катя
Може, вона по документах йде 6?
Я тобі должна відкриємо ще по містобудівній, тому що я ж не можу, вона воно мене 6
нам вчора це дзвонила.
Було якась, щоб
і все йде.
Угу.
дивитися.
Ой, де я пішла боялась.
Просто 6 у нас
Я думаю, якщо будуть формувати, це моя там друга якась людина
Нові казати?
будинок якийсь там.
занесена.
Просто будинок там є 6, у нас
Ну, а чий у нас там чий будинок?
Ну, і це якраз на тому листку де підписано.
Мірошник. Мені начебто.
А ну, це ще підписали, підожди, ще підписали, де буду переробляти всі.
Мірошник начебто вроді.
Що Іра написала?